Що робити, щоб м'язи тазового дна були функціональними, щоб ми почували себе впевнено, щоб ми не боялися зайвий раз покашляти, щиро запчихати, голосно засміятись, стрибати, щоб ми могли жити повноцінним життям і не боятись подорожувати, стрибати на батуті. Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, і сьогодні вам розкажу і покажу класні вправи для м'язів тазового дна. І перше, що я хочу сказати, годі тренувати лише м'язи тазового дна. Для того, щоб м'язи тазового дна були функціональними, потрібно їх тренувати функціонально в тих рухах, які ми робимо повсякдень. Звісно, коли ви на першому етапі відновлення, наприклад, ви недавно народили, у вас є слабість м'язів тазового дна чи гіпертонус, звісно, можна і треба давати локальні вправи, але поступово розширяти свій горизонт. От жінка там тренується два місяці, вона робить вправи Кегеля, чи вона робить вдих-видих, там концентрується, але не бачить прогресу, тому що тренувальні, тренувальний процес має щоразу змінюватись, має бути прогрес. Який сенс постійно тренувати м'язи тазового дна, сидячи чи лежачи, якщо ви у житті біжите за своєю дитиною і її піднімаєте, якщо ви у житті кашляєте, пчихаєте, якщо ви у житті можете стрибати, хотіти подорожувати і не обмежувати себе у своїх рухах. Тож давайте ми сьогодні почнемо з простого і перейдемо до складного. Але перед цим не забудьте підписатись на мій канал, підтримуйте україномовний контент, ставте нагадування, щоб не пропустити нові відео. І ми з вами опускаємось на коліна, переходимо до дій, випрямляємо ногу. Пам'ятайте, що в мене на каналі є багато тренувань, де ви можете розпочати ще з простішого. Я розказую детально, як відчути м'язи тазового дна. Даю такі первинні вправи. Сьогодні буде трошечки більше прогресування. Отже, ми з вами на одному коліні, друга нога пряма. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в коліні, якщо у вас тверда поверхня, тонкий килимок, візьміть собі обов'язково під коліно подушку, рушник, щось м'яке, щоб ви не думали про коліно, а думали про техніку виконання. І що ми зараз з вами будемо робити? Ми будемо прокручувати наш таз, він буде йти в сторону, руки будуть виходити в полі нашого зору, плечі обов'язково опустили, шия довга, легка посмішка на обличчі. До речі, настрій, емоційний стан теж дуже суттєво впливає на м'язи тазового дна. Тому усміхніться, і ефект від тренувань точно буде кращим. І ми тягнемось рукою вдаль, відразу зверніть увагу, наш таз рухається так само, так, ми рухаємося в одній зараз площині, руку ставимо на підлогу, робимо вдих і розкриваємо наші міжреберні м'язи. Так? Робимо вдих, покращуємо дихальну функцію, рука йде на місце і на видиху З видихом ми піднімаємося у вихідну позицію. Робимо гарний подовжений видих, підтягуючи, підтягується нас низ живота і включається і м'язи тазового дна, і глибока мускулатура м'язів живота. І знову потягнулися вдаль, зробили вдих. Тут ми намагаємося зробити максимальну арку, хто може, згинає руки. І на видиху ми піднімаємося. Зверніть увагу, ми піднімаємося без ривків. Зробили вдих, розкрили. Видихаємо, подовжений видих допоможе нам зробити більш усвідомлено вправо. Вдихнули, видихаємо, наші косі м'язи живота включаються, м'язи кору включаються. Видих. Чудово. Залишимося в цій площині, в цьому положенні і додамо ротацію в грудному відділі хребта. Уявляємо, що у нас з середини грудини світить промінчик, і ми будемо промінчик направляти вниз, округляючи задню частину грудної клітки, розвантажуючи всю спину. Так. І тепер ми будемо направляти наш промінчик вперед і в стелю, розкривати всю передню лінію грудної клітки. Рука, ось ця нижня, вона буде як наш, нашим таким хорошим важелем. Ми будемо тягнути, занурювати долоню вниз і вперед, і тим самим ми будемо закликати нашу грудну клітку скрутитися і навпаки. Чудово! Видих. І вдих, округліть гарно район між лопаток, а тут гарно розкритися, плечі опущені. І, будь ласка, тут не рухайте рукою, а саме ми хочемо рухати грудним відділом хребта. Прекрасно, поставте дві руки, у нас часто спина заблокована, зараз ми будемо її розвантажувати. Лобок направте на себе, округліть зону попереку, руками відштовхніться від килимка, погляд на пупок, шия видовжена, вся спина видовжена, ось така у нас гарна арка. І вдихніть собі в спину і видихніть. Вдихайте в цю зону, буквально в прямому сенсі цього слова. Вдихайте, наче туди направляйте повітря. Вдихнули і видихнули. Шия розслаблена. І покачайтеся то вперед, то назад, то вперед, то назад. Чудово погойдалися. І м'яко піднімаємося вгору назад у вихідну позицію. Прекрасно. Тепер ми руки ускладнимо, плечі опущені, руки зігніть, будь ласка, в ліктях, і ми будемо тягнутися в сторону, видих і з вдихом підніматися. Зараз буде ускладнене, <laughs> зараз ми до нього дійдемо. Пробуємо залишитися в цьому положенні. Зверніть увагу, яке в нас положення. Ми не рівно, а ми, наш тулуб продовження наче з ногою, одна лінія. Відчуйте, як включився ваш кор, як включилися ваші м'язи живота. М'язи кору – це є і глибокі м'язи живота, і багатороздільні м'язи спини, і тазове дно, <clears throat> і сідниці, особливо глибокі м'язи. І тепер ми прокручуємо грудну клітку то в підлогу і прокручуємо грудну клітку в стелю. Голова не задирається.
Утримуємо це положення, хочемо два, е, довжину талії тримати практично однаковою, так? Тобто ми тут не схлопуємось, наш, наше коліно в площині кульшового суглоба. Як знати, чи ви правильно виконуєте, ви маєте відчувати, як ваш живіт тут працює. Повністю м'язи живота включені. І ще чотири, три, два, один. І м'яко піднімаємось. Тепер ми нашу ногу поставимо в комфортну для себе діагональ, наші дві ноги зігнуті. І в цьому положенні ми будемо підключати і тазове дно, і привідні м'язи стегна. Ми робимо вдих, ребра розширяються, опускаємо повітря вниз живота і видихаємо вгору. І на видиху ми будемо стягувати підлогу стопою і коліном назустріч. І відчути, як включаються привідні. Знову вдих. Ми повністю все відпускаємо, розслабляємось і на видиху стягуємо. Чудово, вдих. Все відпустили, розслабились, видих. Зараз ми більш так локально, усвідомлено працюємо. Чудово. Вдих, розкрились, розслабились. Видихаємо. Чудово. Ми можемо додати образ, вдих. Наш таз розкривається як квітка, видих. Таз закривається, квітка закривається і тягнеться вгору. Вдих і видих. Або ми можемо додати образ, у нас наче тампон в піхві, і з вдихом ми відпускаємо тампон, з видихом підтягуємо. Вдих відпускаємо, з видихом підтягуємо. І заключний раз, вдих і видих. Руки поставте за голову, і ми додамо приємну хвилю, додамо трошки мобілізації. Таз іде назад, зробили вдих, а з видихом від тазу ми наче зачерпуємо воду, лобок на себе, поперек округляється, і ми розкручуємо хребець за хребцем у вихідну позицію. Потилицю свою занурте в долоні. Якщо вам незручно ось так тримати руки, ви можете їх поставити на чоло. Важливо, щоб ви плечі опустили, голова, грудна клітка і таз були на одному рівні. Вдих ми розкриваємо таз, а на видиху прокручуємо таз, лобок на себе і хребець за хребцем розкручуємо вгору. Чудово! Ще раз вдих. На видиху розкручуємо хребець за хребцем. Ось тут ми розкриваємо таз, наш природній прогин в попереку зберігається, а на видиху таз нахилили і хребець за хребцем розкрутили. Ще два повтори. Пам'ятайте, нам не важлива кількість, нам важлива якість. Краще зробити менше, але усвідомлено і з Повним включенням у процес. Прекрасно! Тепер все те саме робимо на другу сторону. Друга нога випрямлена. Ви можете як ставити і повністю стопу, так і внутрішнє ребро стопи. Під коліно поставте, будь ласка, щось м'яке, щоб ви були включені в процес. Зробили вдих і на видиху тягнемося рукою вдаль, таз прокручується. Поставили руку і ми розкриваємо повністю весь один бік. Ось цей розкрили, вдихнули і на видиху рука вертається. Видих, піднімаємось в вихідну позицію. Вдихаємо. І на видиху піднімаємось вгору. Чудово! Ще тягнемось вдаль, зробили видих, розкрились. Видих. Продовжуйте, будь ласка. Вдих. І відчуйте, як кожен рух стає плавнішим, легшим. Посмішка на обличчі, хороший настрій, гордість за себе, що ми почали, що ми тренуємося, що ми рухаємось. Залишіться, будь ласка, ось тут. Плечі опустили вниз, штовхайте килимок вниз і вперед, і округляємо спину, плечі опущені вниз. Відчуйте, як це приємно. Розвантажте вашу грудну клітку, покращуйте дихальну функцію, рух діафрагми, і це напряму впливає на наші м'язи тазового дна. І назад грудна клітка в підлогу, і назад грудна клітка в стелю розвернулася. Зробили вдих і видих. Чудово, вдих, видих. І зараз, будь ласка, поставте дві руки в комфортну для вас діагональ. Лобок направте на себе, округліть спину, зробіть злу-злу-злу кішку. Погляд на пупок свій і порухайтесь в цій площині, порухайтесь вперед-назад тазом, ще більше розвантажуючи і розблоковуючи м'язи спини. Супер! Прекрасно! І піднялися вгору. Тепер руки, будь ласка, зігнули в ліктях, плечі опустили, пішли в діагональ, утримуємо це положення, відчули, як м'язи живота включилися, щоб втримати це положення. І ми прокручуємо грудну клітку, плечі опущені то вниз, то вгору. Супер! Голова рухається за рахунок того, що у нас рухається грудна клітка. Тобто ми тут головою не крутимо. Чітко рухається грудна клітка. Ноги активні, красиві, плечі опущені. Дихаємо, грудна клітка прокрутилась то в одну сторону, то в другу. І видих, вдих, видих, вдих. Як ви там? Видих, вдих, видих, вдих. Супер! Приставили свою ногу комфортно, поставили для вас діагональ. Одна нога зігнута, Під кутом дев'яносто градусів і діагональ, друга просто коліно направлене вперед і також тут в нозі дев'яносто градусів. Пробуємо вирівняти положення тазу, <clears throat> голова, грудна клітка, таз на одному рівні. Так, перевірте, щоб фари з сідничних горбів світили вниз, тобто, щоб ви не були з надмірним прогином чи надмірно його не накруч-, під-, підкручували. Попробуйте знайти більш-менш комфортне для вас положення. Звісно, для кожної людини воно буде індивідуальне. От, але головне, щоб воно було без напруження. І тепер що ми робимо? Вдих. Можете розкривати ніс, ми як кулька наповнюємось. Чим глибший у нас вдих, тим краще. І на видиху ми стягуємо. Я не знаю, чи видно, але я настільки відчуваю класну роботу привідних. Пам'ятайте, наші привідні зв'язані з тазовим дном, тазове дно з поперечним м'язом живота. Так, у нас такий, такий є хороший зв'язок. Зробили вдих, відпустили і на видиху стягнули. Вдих, видих, стягуємо без надмірного напруження. Так, вдих. Так? Тобто не старайтеся на сто відсотків, бо у вас багато включиться компенсаторів, додаткових м'язів, які нам не потрібно включати. Вдих, видих. Додайте образ квітки. Вдих, квітка розкрилась, на таз це наче наша квітка, видих, закрилась. Чи уявіть, уявіть тампон в піхві, на видиху ви його підтягуєте вверх, на вдиху відпускаєте, розкриваєтесь м'яко при цьому в кожній фазі. Угу, супер. Ще чотири повтори. Чудово, ще три. Видих. Вдих, ще два. Видих. І заключний. Затримали, тримаємо. Добре, от скільки ви можете втримати, також таз. Як довго ви можете тримати м'язи в хорошому тонусі, так, на скороченні. І відпустили. Так само ми можемо ще з вами пограти. Швидко, швидко включити, виключити, включити, виключити, включити, виключити. Чи ви можете ними швидко працювати? Якщо вам важко в якійсь фазі, ще м'язами треба працювати. І е, ідеально, щоб ми могли по-різному працювати нашими м'язами тазового дна. Прекрасно, зараз ми будемо переходити до хвиль, до одних з непростих вправ, але дуже класних для нашого хребта, для нашого здоров'я. З вдихом ми тазом йдемо назад, а на видиху <clears throat> саме прокручується таз. Починаємо від тазу, виводимо його на рівні з коліном, грудний зігнутий, шийний зігнутий, і лише ось тут ми повністю розкручуємося вгору. Робимо вдих через ніс і на видиху від тазу хребець за хребцем розкручуємося вгору. Вдихаємо через ніс, вдих. Видих, розкрутилися вверх. Вдих, таз розкритий, сідничні бугри розкриті. Видих, прокручуємо таз, виводимо його на рівні з коліном і розкручуємо хребець за хребцем назад.
І ще два повтори. Ви можете, пам'ятайте, менше чи більше. І заключний раз. Вдих. І видихаємо. Чудово. Стаємо в позицію на четвереньках. Пальці розкриті, долоні під плечима, коліна на ширині кульшових суглобів, плечі опущені вниз, потилиця, грудна клітка і криж на одному рівні. І з вдихом ми йдемо тазом назад, розкривається таз, з видихом вперед. Слідкуйте, щоб таз не робив зараз кивків. Так, уявіть, що на крижовому відділі у нас стакан з водою, яка повна, повна, повна чашка. І любий нахил, хоп, з причини, чи такий, чи такий, з причини виливання води. Ми цього не хочемо. Амплітуду беремо таку, щоб і відчуваємо, як наш таз розкривається. Вдих, відстань між сідничними буграми збільшується, видих назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Прекрасно. Зараз ми залишаємося в цьому положенні. І на вдиху ми робимо гарний глибокий вдих, а на видиху уявляємо, що нас наче стягують в корсет. І додатково ми рук, з рука, руки, руками тягнемо килимок до, назустріч до колін. Видих, вдихаємо. І видихаємо. Плечі опущені, шия довга. Вдих. Відчуйте, як живіт включається в цьому. Глибока мускулатура пресу. Чудово. Пальці на себе. Прекрасно. Погойдайтесь. Відчуйте, як гарно згинається великий вказівний палець. І ми зараз будемо робити крок протилежною ногою, протилежною рукою. Потренуємося. Права нога і ліва рука. Раз, ліва рука і права нога. Два. Це похожа позиція, як дітки маленькі ходять на четвереньках. Але як нам часто треба зігнутися, правда? Щось взяти, поповзти. Угу. Це ще не саме функціональне положення, так? Але також ми багато використовуємо таких рухів в житті. Миємо підлогу, під щось там ми е, підіймаємо в шафі внизу. Прекрасно, а тепер ми ще ускладнимо. Я вам сьогодні обіцяла трішки складнішу версію. Увага, занурили руки, пальці зігнуті, і на видиху ми будемо відривати коліна на один сантиметр. Вдих з видихом, хоп, один сантиметр. І ми відчуваємо, як в нас гарно включається тут живіт, так, тут все тіло включається. Ви тут не будете відчувати таких відчуттів, як ми, наприклад, робимо кранчі, різні там зворотні скручування, де наш живіт пече. Так? Тут інша робота, але не менш цінна.
Чудово. І тепер ми будемо робити ті самі кроки, коли нас коліна один сантиметр від підлоги. Протилежна нога і протилежна рука. Ви ще можете додатково протилежною рукою і ногою стягувати килимок. І назад. Права нога, ліва рука. Я надіюсь, ви не поплутались. Тут складно координаційно може бути для когось. Але ще раз проговорю, у нас буде йти права нога, ліва рука. І навпаки, ліва нога, права рука. Припідняли один сантиметр і ходимо. Супер. Увага! Зверніть увагу, у мене таз не ходить вверх-вниз. Я наче на голові, грудній клітці тазом підтримую теж якусь палку. Якби мені поставили, вона би не мала падати. От таких позицій ми не робимо. Коліна один-два сантиметри. Пальці розкриті. Опустіть коліна і відпочиньте в позі дитини. Сядьте сідницями на п'ятки, подихайте. Якщо ви відчули дискомфорт в зап'ястях, покрутіть. І знову ж таки, більше тренуватися, розробляти свої кисті, розробляти свої ноги, стегна, рухатись. Рухатись і буде нам щастя. Увага! Повторимо ще раз. Пальці зігнуті, плечі опущені вниз. Вдих на видиху ми відриваємо коліно один сантиметр. Супер. І ходимо. Вдих, права нога, ліва рука. Хоп, хоп, хоп. Темп для вас комфортний. І міняємо. Не високо тягніть руки і ноги. Ми майже їх зовсім трішечки відриваємо. Голова, грудна клітка наче тримає. Навіть ви можете зробити експеримент. Якщо у вас є якась палка, так? Скажіть, щоб вам хтось поставив на голову, грудну клітку, таз, чи навіть можна просто книжку поставити, так? Книжку. Поставити книжку на таз. Давайте спробуємо. Раз. І пробуємо так ходити. Теж непоганий варіант. Падає книжка чи не падає? Три, два, один, три, два, один. Молодці, я надіюсь, у вас вийшло. Тепер що ми робимо? Відпочили спочатку раз, вийшли в гірку два. І долонями ми підходимо до стоп три. Зігнуті коліна, голова розслаблена. Тепер ми лишаємо слід передньою частиною стопи, прокручуємо наш таз, лобок на себе. І хребець за хребцем ми розкручуємося у вихідну позицію. Стали, знову зробили вдих. І з видихом наш кожен хребець йде вгору і вниз. Вгору і вниз. Ми наче обволікуємо якийсь м'яч, ноги, ширина тазу чи плечей, щоб вам було комфортно, коліна зігнуті. В кінці ми відпускаємо таз, робимо вдих і на видиху прокручуємо таз, фари дивляться вниз, і ми хребець за хребцем розкручуємося вгору. І зараз ми вже Стоячи на ногах, будемо присідати і концентруватися теж на м'язах тазового дна. Ми ноги ставимо на ширині плечей, з вдихом ми розкриваємо наш таз, сідаємо раз, відчуваємо хорошу опору в стопи, з видихом піднімаємося вгору, до кінця розгинаємось в кульшових суглобах. Вдих, видих. З вдихом наш таз розкривається, як квітка, а з видихом закривається. Ви також можете зараз уявити, що у вас в піхві тампон, вдих ми його розкрили, відпустили, а з видихом підтягнули вгору. Видихайте вверх. Вдих, видих. Вдих, тільки не стискайте сідниці, не треба ось так робити, піджимати, щось там надміру. Це має бути досить легко, щоб не перенавантажити, так, щоб не включати перше м'язи, компенсатори сідниць, так, надміру привідні м'язи, животом надміру не працювати. А щоб сфокусуватися саме на м'язах тазового дна, от працюйте так на шістдесят відсотків. Чим легше, як докази показують, тим ефективніше, так? Тобто не на сто відсотків, бо ми вже тут перестараємося. Видих, піднялися. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вловіть цей зв'язок. А тепер ми будемо, якщо ми тут все гарно вловили, ми будемо пробувати відірвати п'ятки. Вдих, видих. І видих. Якщо ви вловили тут процес, ви додаєте підстриб. Уявіть собі, ми будемо стрибати. Можете собі таке уявити, і в нас все має бути добре. Вдих, видих. Якщо у вас вже якісь є неприємні відчуття, от, от можливо, ви відчуваєте, що буде зараз нетримання сечі чи дискомфорт, ви, звісно, не переходите в наступний етап. Але сьогодні я хотіла що важливе сказати, щоб не зависати на якомусь одному етапі і потім казати, чому в мене немає прогресу. Ви маєте прогресувати. І для того, щоб ви прогресували, я запрошую вас у закриту групу в Телеграмі, де я більше розказую про м'язи тазового дна. Якщо вас цікавить е, класна програма для м'язів тазового дна, ви зможете також її придбати у цьому каналі ще й за найвигіднішою ціною. Посилання під відео. Давайте ще раз зробимо з вами присідання зі стрибком. Чи без? Можливо, ви взагалі ще не готові до присідань, так? Це теж може бути варіант. Будь-який варіант може бути. Так, тоді хтось може пробувати бути на цьому етапі. І хто може хоп, Хоп, піднятись, вдихнули, розкрили таз, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази зробіть. І заключний. Ось таке в нас сьогодні, можливо, для когось незвичне тренування, але і такому є місце бути. І пам'ятайте, що потім, коли ви вже гарно відновите функцію м'язів тазового дна, їх не буде потрібно спеціально там підтягнути, скача, включити. Вони мають працювати автоматично. Але спочатку, якщо ви зараз маєте якісь проблеми з м'язами тазового дна, то, звісно, потрібно йти від простого до складного. Я вам дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Надіюсь, це відео було для вас корисним і ви трішки розширили свій кругозір і по-іншому подивитесь, як можна тренувати м'язи тазового дна. Всім па-па!